Друзі, всіх рад вітати на своєму каналі. Більш детально хочу розповісти, як зробити дровничок своїми руками із того, що залишилось. Значить, в мене залишилось чотири бруса п'ятдесят на п'ятдесят і поддон з будматеріалів з камня. Я вирішив зробити щось індивідуальне, класне і вирішив зробити ось такий дровничок. У мене остався там листи металопрофіля. Значить, дивіться, що я зробив. Я взяв просто, ну тут, бачите, не дуже ровненький запил, ну там все вбереться козирьком, то я не переживаю. Значить, поставив, виміряв, все гарненько випиляв під рулеточку, під уголочок, кожен запильчик, як бачите. Також використовував саморізи сімдесят п'ятку. Також в мене осталась така ось доска тридцять п'ятка, тридцятка. Я її планую е, зробити ще отут такі підшивчики, щоб були. Значить, хто не знає, може відоси там знімав, не знімав. Дивіться, більш детально зробив отакі ось дровнички. Теж з підручних средств. Взяв <coughs> просто бруси старі, взяв там, е- теж в мене оставався кирпич, просто шлакоблок всунув в дирки і поробив отакі от гарненькі три, як бачите, дровничка. Але вони мені не подобаються, вирішив я щось зробити індивідуальне по красоті і е, роблю зараз ось такий от дровничок. Більш, як на мене, гарніший, більш, як на мене, практичніше. І е, ідейка просто буде супер. Потім покажу, коли я вже зроблю це все діло, як буде виглядати е, уже кінцевий результат. Підписуйтесь, дивіться.